Це є Львів. І це теж Львів.
Я дякую, що ви погодилися до нас. Руслана.
Я завжди рада, що мені завжди прикро, що я робота, але в наші рамки наших звітів.
Це Львівський університет. Сьогодні тут презентація книги буде відбудеться. Ось так. Дуже незвична для мене компанія. Але подивимося, що тут буде.
А вони періодично влаштовують, ви зайдіть на Фейсбук.
Арт-галерея «Велес». І сьогодні тут, я тут випадково потрапив, зараз буде відкриття виставки.
Музей, де можна ті всі різнокольорні цікавинки подивитися.
Молоді автори ось тут.
Це метеорит. Не знаю. Чи це метеорит, чи це метал.
Це метал. Метал або дерево.
Оазіси, ну. Зовсім випадково потрапив у галерею «Велес». Тут от три митця, батьки і син, відкривають свою виставку.
Навіть собі задумав так спеціально такі умови технічні створювати, щоб під час заливу цей дефект проявлявся. Спеціально площину тоншу, ось, щоб так, ну, ви так не точно не вийде ще раз. Всі нормально вийшло, так, а я на неї ставку ставив.
Манюсь. Ось це так зайшло, ця фігурка.
Я з цих починав робити.
Потім вже почав фахівці активувати, ну, такі вже по рухам набирати. Через те, що він мені там сказав, що попробуй так.
Слід душі, портал і дорога, здається.
Ти маєш на увазі?
Так, так.
Дорога?
Слід душі, портал і, здається, дорога.
Я хочу з вами познайомитись, пані Галина.
Зі мною ми вже
знайомилися.
Микола
Да? Коли? Нагадайте, в мене дуже...
Ви приходили з якимось молодим чоловіком внизу на Горяєва.
А, він малює, це місцевий, да.
Ми ще розмовляли, Так.
да? Але він більш не прийшов. Але кудись, да, ну він намагається працювати.
Він, По-моєму, приходив, коли я був.
Коли був, да.
Потім.
Можливо.
Ну, так.
Ну, ви точно були, я вас
Да? Ну, так. А я теж щось знайомий, але в мене стільки облич і стільки мало місця в голові, щоб там запам'ятати. І мене сюди колись, ага, воно не виходить.
Звільняйте
Воно так не працює. Івона Лобар колись була на сході України, ми там познайомились, і коли я буваю у Львові, вона каже: «Сходи туди, сходи сюди», ось на Велес мені направила колись. А зараз повз проходив, думаю, дай зайду, подивлюсь, і ось побачив. Тут щось буду придивлятись тепер.
Івона то як ниточка поміж всіма.
Десь її немає, да, але вона всюди є.
Та от, власне.
Ну, я ж десь там у Франкфурті дивлюсь, це як я, Криволап, Ганна Криволап. Дивлюся, і вона лайкає ці картинки. Я підходжу, кажу, у нас є спільні знайомі, вона киянка, я зі Сходу, і вона зі Львова. І, ну, так якось зшиває всіх.
Так.
Ну, да. Ну, там.
Connecting people. Приємно, бо насправді надзвичайно цікаві люди і прекрасні твори. Взагалі, мені подобається глибина думки, глибина підходу до їхніх творів, їхніх задумів, тому що поза тим, коли дійшло справа до виставки, ми досить часто зі Степаном спілкувалися про те, які ідеї в нього, як він це втілює. І в Степана завжди дуже це все так, знаєте, так глибоко занурено. І ця виставка — це про взаємодію людини, її душі, її розуму, її свідомості з навколишнім, сімейний підряд, можна сказати. Та, я вам бажаю так успіхів, і, можливо, це не остання персональна, а спільна ваша, верніше, виставка. Нехай ваше це джерело натхнення буде від Всесвіту безкінечне, щоб ви завжди нас радували, тішили якимись новими і цікавими ідеями. Але передаю поза тим слово Івану Дудичу, нехай розповідає нам.
Дякую.
Про глибини мистецтвознавства.
Доброго вечора ще раз, пані та панове, шановне товариство. Сьогоднішня наша зустріч, назва виставки Nature, натура, природа. І, власне, природа — це от просто можна поміж ними тотожність і дорівнює поставити поміж божественністю і поміж Богом, тому що це повністю є віддзеркалення найідеальнішого задуму. Ті речі, які Ярема приносить на свої картини і в свою графіку, вони справді захоплюють. У мене є такий маленький індикатор. Якщо мені з виставки хочеться прихопити щось з собою, придбати, або десь я буду пізніше лягати в ліжко і мені ще це буде обертатися в голові, це означає, що це зачепило. І, власне, напевно, чи не вперше